Заброшений город. Сер, я вже давно не виходив на базу, можна вийти? Да, конечно, можна вийти. Можеш вийти. І кстати, я знайшов одного челіка, його звати LIR двадцять п'ять K, він застряв е, там. І ще там дуже багато зараз зомбаків, так що будь обережний. Хорошо, так точно, сер. Візьми ще оружие, бо вмреш. Бо любе бери, даже мініган можна. Дуже дякую вам. Ладно, я пішов. Надо ще взяти їжу, ладно, беремо мініган. Буде хорошо з ним сражатись. Ладно, можна мені вибіжати на кришу? Да, можеш. Ладно, я побіжав. Скільки зомбаків. Надо їх уничтожати. Во, на, получай, получай. Ти будеш знати, як отомстити. Цей город буде наш. Чого ви захватили його? Ладно, надо біжати. Ох, получай, получай. Надо біжати дуже швидко в магазин, поки є час. Угу. Ох, що це тут сталося? Чого тут так погано? Главное, мені треба буде якось вижити. Що це за апокаліпсис? Чого там багато зомбі? Ладно, піду візьму собі оружие. Подойде. Ладно, виходимо. Там ще має, похоже, тут осталася ще база солдатів. Вот, на, получай, получай. Чорт, тут ядовита змія, на неї треба потратити всі патрони. У мене осталося ще шістдесят патронів. А це ще хто там такий здалека? Зараз подивимося. Надо її якось атакувати. Все. Ладно, заходимо в магазин. Так, що тут? Там піца? Ну ладно, візьмемо. Хоча б вже тут я, ми вже все позабирали. І так, візьму ще чуть-чуть муки, м, щоб е, хліб був хороший. Чорт, зомбі, треба його атакувати. Надо його вбивати. Фух, все, забираємо. Угу. Беремо собі піроженої. Пора валити, сер сказав, щоб я ще знайшов і ще когось. Бос сказав, щоб я ще знайшов, е, щоб я ще знайшов LIR двадцять п'ять K. А вот я бачу його дом. О, а це ще хто такий? LIR двадцять п'ять K, це ти? Да, це я, наконец-то, отряд. Да, тут ми тут задержалися, вибач, бо я ще ходив по продукти. Ладно, пошли з нами на базу. Скоро прилетить отряд і н- тебе заберуть. А ми, а ми воєнні, ми маємо тут чи- все зачистити. Хорошо, жду. Я, бо я тут жив в цьому городі, а що случилося? Бо я спав. Случилося таке. Ми вижили.
Ми пережили, на, на нас було, була ядовита бомба, вона взорвалася, і весь город став таким е, з радіацією. Так що все, йдемо. Що зомбі, стріляємо. Чорт, я промазав. Ну хоча б я можу його вбити. О, ми вже на базі. Я бачу, вони йдуть. Согласен, я ще справляюся з цими зомбі. Зараз вони вмруть і все. Фух, зомбі вбили. Согласен. Фух. Ну хоча б все, я попав на базу. Дякую тобі, солдат. Ти герой. Я же, я же не герой. Ладно, йди в базу. Фух, я на базі. Скоро буде вертолёт. Да, скоро. О, вже база. Наконец-то прилетіли. Сідайте, жителі, солдатам не можна, солдати охороняють від зомбаків. Ох, ну наконец-то ми улітаємо. Все. Прощайте. Прощайте. Все, улітаю я, короче, далеко. А ти підпишись і постав лайк.